Привіт-привіт, мої хороші! З вами Інна, кармолог, і сьогодні наша тема зустрічі буде «Все починається з дитинства». Ми з вами знову будемо говорити по, за книжечкою Анатолія Некрасова «Материнська любов». Сьогодні тема «Все починається з дитинства». Вже в мене в інстаграмі, в стрічечці є інші теми. Будь ласка, кому цікаво, ідіть, дивіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я на зв'язку, всім відповім, хто що запитає, будь ласка. А зараз ми будемо говорити про те, що все починається з дитинства. В книзі «Материнська любов» Анатолій Некрасов наголошує, усе, що ми маємо в дорослому житті, бере свій початок у дитинстві. І в першу чергу це стосунки з нашою мамою. Дитинство – це взагалі фундамент життя. Перші кроки життя, роки життя дитини формують її характер, ставлення до світу, здатність любити й довіряти, а також формують віру в себе. Тож, саме в цей період закладається система переконань і внутрішніх програм дитини. Некрасов підкреслює в цій книзі, мати є головним архітектором цього фундаменту. Саме мама є головним архітектором. Мої дорогенькі дівчата, мамочки, майбутні мами, послухайте, будь ласка, це буде корисно для вас. Дійсно, «Материнська любов» – це така класна книга, можете купити, прочитати її. І такий це такий класний путівник, щоб ви зрозуміли, де ви, може, перегибаєте трохи палицю, так сказати, у вихованні, де треба більш бути гармонійною. Хоча я розумію, бувають всякі ситуації, але ви, в принципі, повинні вміти заспокоюватися всередині себе, а потім діткам, іти до дітей там в розмову ще ж ніколи свою злість на дітей не потрібно зганяти. Діти не винні, що ви зараз злі, наприклад. Заспокоюємося, а потім йдемо до своїх діток, щоб вони мали яскраве, класне майбутнє і були успішними людьми. Так, сила материнської любові в дитинстві. Це, ну, дуже такий вислів класний, тому що тільки подумати, все, що є в дитини у її дитинстві, це, в принципі, мама. До трьох років взагалі мами, деякі і більше з дітками залишаються вдома, якщо мають можливість з дітками бути. Але дійсно все, що дитина має, все, що хочеться, кудись долізти, щось попросити, це все мама.
Якщо в дитинстві дитина отримує любов, підтримку, прийняття, то вона росте сильною і впевненою. Але якщо материнська любов має форму контролю, надмірної опіки або жертви, це теж закладається в підсвідомість дитини. І тоді вже в дорослому житті людина не може будувати гармонійні стосунки і відчуває внутрішні обмеження. Її навіть на, сковує, наприклад, от в якихось ситуаціях подібних, і дитина потім дорослий вже, дорослий вже в своєму віці, не розуміє навіть, звідки ця береться тривога, чому він не хоче туди десь іти в нове, десь переступити поріг, ну, тому що десь якась стоїть заборона і контроль, і він сам собі каже, не можу, я туди не можу йти, не можу йти, мені страшно. Це е, наслідки гіперконтролю мами. Тож приклад з книги. Некрасов наводить приклади, коли дитинство залишає відбиток на все життя. Він розповідає про жінку, яка все життя не могла вийти заміж. Здавалося б, вона приваблива, розумна, цікава, але поруч із чоловіками відчувала невпевненість і страх. У бесіді з'ясувалося, у дитинстві мама постійно говорила їй, чоловікам довіряти не можна, краще живи для себе і для мами. Тобто це вже, як кармолог, я вам скажу, це вже родова установка. Мама її сформувала, пронесла до всього, по всьому до дорослого життя, до вісімнадцяти років. І це так закарбувалося в підсвідомості е, пацієнтки, можна сказати, що вона дійсно думала, що вона повинна, зобов'язана жити тільки для себе, а для себе що? Ну, хто зна, що робить для себе, так? Для мами. Тобто дитяча програма, закладена матір'ю, стала перешкодою для щасливого особистого життя і створення сім'ї. Усе добре чи все погане також із дитинства. Некрасов підкреслює, не можна звинувачувати дитинство в усіх бідах, бо саме з дитинства ми також і отримуємо і найкраще – нашу силу, таланти, здатність любити і віру в життя, яку також прищеплює кожній дитинці мама. Тобто, якщо ви розмовляєте, бачите, що подобається дитині, десь розмовляєте з нею, виясняєте, що подобається, краще таланти вияснити в дитинстві. Ви ж бачите, чи вона любить малювати, чи співати, чи подобається, наприклад, читати. І от ці таланти потрошку ми розвиваємо. А ще краще я вас запрошую на консультацію, і ми по даті народження дитини обов'язково подивимося всі її таланти. Можливо, дитинка Буває таке, вона то туди, то сюди, і там гурток їй сподобався, і туди пішла, і туди пішла, а от визначитися не може. То можемо зробити матрицю долю, подивитися дитячу вашої дитини, і подивитися її таланти, де її зона комфорту, як їй спілкуватися. Навіть установки, що ми говорили це за установку, що мама вплинула на дівчинку, що вона не може мати, ну, чоловіків, не може особисте життя влаштувати, то можна глянути по матриці долі, яку саме установку позитивну закласти в вашу дитину, хлопчика чи дівчинку, щоб вона далі була успішною, впевненою, і от далі розвивалася і була впевнена, що в її, в її чи в нього все вийде, все получиться, і рухалася далі. Так, просто треба усвідомлювати, що дитинство – це корінь дорослого життя. Які ж завдання матері повинні ставати? Давати дитині любов без умов. Люблю тебе не за щось, а просто так. Бути прикладом щасливої жінки. Не робити дитину центром свого життя, а показувати, що світ широкий і прекрасний. Закладати в дитину довіру до життя, впевненість у власних силах. Тож ми, що ми з вами сьогодні е, обсудили? Ми з вами маємо все із дитинства, так можна сказати. Всі наші біди і всі наші тригери, наприклад, можна сказати. І також всі, все наше щастя, що ми отримуємо задоволення в, у нашому майбутньому чи зараз, теперішньому, дорослому житті, я маю на увазі. Все це роздум із дитинства. Як нам заклали в підсвідомість, так ми реагуємо на різні речі. Тож, все, що ми маємо в дорослому житті, починається з дитинства. Материнська любов – це головне насіння, яке проростає у нашій долі. Тому завдання кожної матері – сіяти в дитинстві не страх і залежність, а любов, довіру, віру і силу. Тоді й життя її дітей розкриється у гармонії. От що я хотіла вам сьогодні донести. Запрошую вас, мами, із своїми дітками на консультацію. Можу з вами зробити Матрицю долі, так як я раніше вам сказала. І ми подивимося і на таланти ваших діток, і які установки позитивні можна дві-три зробити, щоб дитинка це все розуміла із е, дитинства і пронесла в майбутнє. І ми зробимо з вами, ви зробите сильнішими ваших діток, впевненішими, вплинете позитивно на їхнє майбутнє життя. З вами була Інна, кармолог. Не забувайте ставити лайки. Всім вдалого, позитивного дня. Па-па!